Числа, перший розділ. І Господь промовляв до Мойсея в Сінайській пустині, в скинії заповіту, першого дня другого місяця, другого року від виходу їх із єгипетського краю, говорячи: Перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів за родами їхніми, за домами їхніх батьків, числом усіх чоловічої статі за їх головами. Від віку двадцяти літ і вище кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі. За військовими відділами їхніми перелічіть їх ти та Аарон. А з вами будуть по одному мужеві для племени, той муж – голова дому батьків своїх він. А оце ймення тих мужів, що стануть із вами. Для Рувима – Еліцур, син Шедеурів, для Симеона – Шелуміїл, син Цурішадіїв, для Юди – Нахшон, син Аммаддінів, для Ісахара – Натанаїл, син Цуарів, для Завулона – Елів, син Хелонів, для Йосипових синів від Єфрема – Елішама, син Еммігудів, від Манасії – Гаманіїл, син Педацурів, для Веніямина – Авідан, син Гідвіонів, для Дана – Ахіезер, син Амхішадаїв, для Асира – Пегіїл, син Охранів, для Гада – Еліасаф, син Деулів, для Нефталима – Ахіра, син Енанів. Оце покликані громади начальники племени їхніх батьків, вони голови тисяч Ізраїлевих. І взяв Мойсей та Аарон тих мужів, що були названі поіменно, і вони зібрали всю ту громаду першого дня другого місяця. І вони виявили родоводи свої за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, за головами їх, як Господь наказав був Мойсеєві. І він перелічив їх у Сінайській пустині. І було синів Рувима, перворідного Ізраїлевого, їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен за головами їх усіх чоловічої статі, від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Рувимового племені сорок і шість тисяч і п'ятсот. У Симеонових синів, їхніх нащадків, за їхніми родами, за домами їхніх батьків, перелік їх числом імен, за головами їхніми, усі чоловічої статі від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Симеонового племени п'ятдесят і дев'ять тисяч і триста. У Гадових синів, їхніх нащадків, за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Гадового племени сорок і п'ять тисяч шістсот і п'ятдесят.
У Юдових синів, їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Юдового племени сімдесят і чотири тисячі шістсот. У Ісахарових синів, їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Ісахарового племені п'ятдесят і чотири тисячі і чотириста. У Завулонових синів, їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Завулонового племени п'ятдесят і сім тисяч чотириста. У Йосипових синів, у Єфремових синів їхніх нащадків, за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Єфремового племени сорок тисяч і п'ятсот. У синів Манасіїних їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від племени Манасійного тридцять дві тисячі двісті. У Веніяминових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Веніяминового племени тридцять п'ять тисяч чотириста. У Данових синів, їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Данового племени шістдесят дві тисячі і сімсот. У Асирових синів, їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Асирового племени сорок і одна тисяча й п'ятсот. У синів Нефталимових їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від племен Нефталимового п'ятдесят три тисячі чотириста. Оце ті перелічені, кого перелічив Мойсей і Аарон та Ізраїлеві начальники, двадцятеро мужів, вони були по одному мужеві для дому батьків своїх. І були всі перелічені з Ізраїлевих синів за домами батьків своїх, від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська в Ізраїлі. І були всі перелічені шістсот тисяч і три тисячі п'ятсот і п'ятдесят. А левити не були перелічені серед них за племенам батьків своїх.
І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Тільки Левійого племени не переглянеш і не перелічиш їх серед Ізраїлевих синів. А ти постав левитів наглядачами над скинією свідоцтва, і над усіма речами її, та над усім, що її. Вони будуть носити скинію та всі її речі, і вони будуть обслуговувати її, і отаборяться навколо скинії. А коли скинія буде рушати, левити розберуть її, а коли буде спинятися скинія, левити поставлять її. А якщо наблизитися чужий, він нехай буде забитий. І отаборяться Ізраїлеві сини кожен у таборі своїм, і кожен при своїм прапорі за своїми військовими відділами. А левити отаборяться навколо скинії свідоцтва, щоб не було гніву на громаду Ізраїлевих синів, і будуть левити виконувати сторожу скинії свідоцтва. І зробили Ізраїлеві сини згідно зо всім, як наказав був Господь Мойсеєві, так зробили вони.